Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтеся зручніше і готуйтеся до чарівної казочки. Жила була дівчинка на ім'я Діана. Вона була добра, весела і дуже любила сміятися. Щодня Діана гралася з друзями, вигадувала цікаві історії та ласувала улюбленими стравами, особливо полуничним варенням і сирниками. Одного разу мама приготувала смачну вечерю – парові котлетки, картопельку з маслом і хрумкий огірочок. Діана так зголодніла, що відразу взяла велику ложку картоплі і почала щось розповідати татові. Але слова прозвучали так. Діаночко, усміхнулась мама, пам'ятай, що чемне словечко не любить бути з їжею в роті. Почекай, поки прожуєш, тоді розповіси. Діана надула щічки, ковтнула картоплю, зітхнула й промовила. Добре, мамо, просто я так хотіла поділитися історією. Мама її лагідно погладила по голові і сказала: я із задоволенням її послухаю, але вже після того, як ми повечеряємо. Бо коли ми говоримо з повним ротом, їжа може потрапити не туди і можна вдавитися. А ще це нечемно. Уяви, що твої слова – це подаруночки, а дарувати їх приємно, коли вони чисті та зрозумілі. Діана замислилася. Вона уявила, як її слова загортаються в кольорові обгортки, як смішно вони виглядають, коли вилітають з рота разом з їжею. Вона аж засміялась, але вже після того, як проковтнула все до останнього шматочка. І от коли вечеря закінчилася, Діана зручно вмостилася в кріслі, пригорнула улюбленого ведмедика і почала свою розповідь. Чітко, виразно і без крихти на губах. Але тут сталося щось дуже несподіване. А що ж трапилось далі? Ти здогадуєшся? Коли Діана почала розповідати свою історію, раптом з шафи почувся легенький пст-пст. Дівчинка насторожилася. Це вітер? Запитала вона. Ні, вітер спить сьогодні за хмарками, тихенько прошепотів ведмедик, хоча до цього ніколи не говорив. Діана широко розплющила очі. Ти щойно говорив? Ведмедик усміхнувся оченятками намистинками і кивнув. Я можу говорити тільки з тими дітками, які навчилися бути чемними за столом. Сьогодні ти прожувала кожен шматочок і не говорила з повним ротом. Тож я отримав дозвіл розмовляти. Від кого дозвіл? Від таємничої ради іграшок, серйозно відповів ведмедик. І саме тому я тут. Ми маємо завдання для тебе дуже особливе. Діана затамувала подих. Їй стало цікаво і навіть трохи лоскотно від хвилювання. Ведмедик озирнувся навколо і нахилився ближче.
Завтра опівночі, коли всі заснуть, відкривається портал у країну чемних звичок. Там зник один чарівний ключ, і без нього діти можуть забути, як правильно поводитися за столом. Ми зможемо потрапити туди тільки разом, якщо ти готова до пригод. А як ми туди потрапимо? І що буде, якщо ключ не знайдеться? Пошепки запитала Діана, але ведмедик тільки примружився і загадково прошепотів. Все почнеться з першої зірочки на небі. І саме в цю мить... А що ж сталося в цю мить? І саме в цю мить піньк! Щось блиснуло в куточку кімнати. На підлозі прямо біля штори засвітилося маленьке срібне коло, схоже на люстерко. Це портал? Пошепки запитала Діана. Ведмедик кивнув, але він ще не відкритий повністю. Спочатку ти маєш пройти маленьке випробування. Як у справжній казці? Очі Діани засяяли. Так, але зовсім не страшне. Тобі треба пригадати три чемні звички, яких ти дотримуєшся щодня. Без них портал залишиться закритим, сказав ведмедик, підморгнувши. Діана замислилася. Вона згадала, як сьогодні сказала дякую мамі, як не перебивала тата, коли він говорив, і як акуратно поклала серветку після вечері. Ось вони, вигукнула вона. Дякую, не перебивай і акуратність за столом. Ведмедик радісно стрибнув. Чудово, ти готова, портал майже відкрився. Але останнє, що потрібно зробити, це знайти в кімнаті прихований предмет. Без нього ми не зможемо пройти через портал. Підказка. Цей предмет знає всі твої сни. Діана озирнулася по кімнаті, вона вже здогадувалась, про що йдеться, але раптом почула тихий шерех під ліжком. А що там було під ліжком і що за предмет знає всі сни? Діана обережно нахилилася і зазирнула під ліжко. Там, серед забутої книжки і шкарпетки, лежала її стара, трохи потерта, але найулюбленіша подушка. Саме та, на якій вона спала з самого маличку і якій довіряла всі свої сни. Ось вона, прошепотіла Діана, витягуючи подушку. Ведмедик урочисто кивнув. Це і є ключ снів. Без нього ми не змогли б пройти в країну чемних звичок. Тепер час рушати. Як тільки подушка торкнулася срібного кола, з нього здійнявся ніжний світлий туман. У кімнаті запахло ваніллю й нічними квітами.
Коло розширилося, перетворилося на світляні дверцята. "Готова?" – спитав ведмедик. "Так", усміхнулась Діана і ступила вперед, міцно притискаючи подушку до грудей. І ось вона опинилась у зовсім іншому місці. Навколо були високі блискучі дерева з віночками замість листя, маленькі істоти в капелюшках чемно віталися, а в повітрі лунала музика ввічливих слів: "Будь ласка, дякую, перепрошую". А на великому золотому годиннику з'явилися слова: "Ввічливість відкриває двері туди, де мешкає справжнє диво". І з того дня Діана знала: кожне чемне слово має силу. А коли ти чемний навіть тоді, коли ніхто не дивиться, відкривається цілий світ, про який інші лише мріють. І хоч казочка вже закінчилася, та дивовижна пригода Діани в країні чемних звичок тільки починається. На добраніч, і хай тобі насниться щось чарівне. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.